Тумани сизі, і річка спить на кризі, замерзла на морозі берізка при дорозі, і холодно у лісі, кленку, калині, вільсі. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Скажіть, будь ласка, а про яких зелених друзів ви тільки що прослухали віршик? Так, берізка, клен, калина, вільха та ялинка. Дітки, дерева й кущі – це наші зелені друзі. Друзі, на зиму дерева скидають листя та не гинуть, а сплять, відпочивають. Рух соку та ріст зупиняється, гілочки особливо крихкі, тому їх слід берегти взимку. Дерева можуть спокійно спати до весни, тільки весняне сонечко їх розбудить. А ось навесні дерева порадують нас зеленими листочками. Дітки, але то буде аж навесні. А як же ми можемо взимку розпізнати дерева, коли немає листочків? Так, можемо розпізнати за кольором кори або за кроною. Дітки, давайте розглянемо берізку. Якого кольору її кора? Так, білого. А скажіть, будь ласка, чи можна берізку перепутати з іншими деревами? Ні, молодці. Ось це дерево називається клен. Зверніть, будь ласка, увагу, яка в нього кора, якого кольору? Так, коричневого, а крона в нього яка? Така ніжна маленька, як у берізки, чи велика? Так, велика, молодці. А можливо, хтось знає, що це? Так, це калина. Дітки, а калина – це кущ чи дерево? Так, це кущ. А скажіть, будь ласка, чому на калині залишилися оці її червоні кетяги? Навіщо вони? Так, щоб пташечки його їли. Вони корисні і для пташок, тому що допомагають взимку вижити, харчуючись, а також для людей, тому що з них можна варити чай, який є дуже корисний. А хто з вас здогадається, що це за дерева? Так, це ялинки. Дітки, а як ви думаєте, чим відрізняється ялинка від всіх інших дерев, які ми сьогодні розглянули? Так, вона на зиму залишилася зеленою, і замість листочків у неї що? Голочки. Так, молодці, дітки. Дякую вам за таку чудову подорож до чарівного зимового лісу. До побачення, дітки, до нових зустрічей!